У арт-просторі відбулася виставка робіт старшого викладача, завідувача кафедри монументально-декоративного живопису Косівського державного інституту декоративного мистецтва Василя Перегінця. Митець у коментарі розповів за доробки, зазначив, представлені роботи останніх років, а це від 2016 і до сьогоднішнього дня.
Я працюю в живописі, в монументальному живописі, але сьогодні я привіз тільки кераміку. Тут представлено 32 пласти і 16 скульптур. Ну і там є жіночі прикраси теж. Ну, це теж кераміка, теж мої роботи. От, таким чином 32, 16, 48 робіт. Така невеличка виставка.
З виставкою у Надвірній митець вперше. Пан Василь розповів за тематику та ідею своїх робіт, деякі з них християнського напрямку.
Я віруюча людина, і тут нема що багато розказувати. Мені подобається ця тематика, і тому я роблю. А тим більше, якщо говорити про <clears throat> наш край, про Гуцульщину, то гуцули вони віруючі люди, і тому це нормально. В різний період різні думки, в різний період різні сенси. Є роботи військової тематики, оскільки зараз війна, тому художник не може не відгукуватися на ці проблеми. І я теж подав свої рефлексії відносно війни. Є християнські такі сюжети, є просто вільні сюжети, є якісь філософські речі. Я працюю серіями, тобто роблю певну серію певних робіт. Прийшло до голови, зробив, прийшло, зробив і рухаємося далі.
Крім того, розповів, як давно він у мистецтві.
В мистецтві, якщо, скажімо, шкільні роки теж можна рахувати, то десь від 5 класу. За цей період в мене були різні періоди в творчому житті. Скажімо, я багато років, років 20 я не робив кераміки, я робив тільки живопис. От, а останні роки я займаюся керамікою.
Ліда – викладачка у художній школі і прийшла з юними вихованцями. Вона розповіла, яка робота вразила її найбільше.
Я привела діток на виставку. Сама захоплююсь цією виставкою. Найбільше мене вразила картина «Ранена душа». Це те, що на сьогодні відчуває кожен українець. Дуже з глибоким змістом для мене. Та саме деталь, де в лиці осколок. Це так як, кожного в нас сьогодні осколок є на серці. Так відобразилась мені ця картина, саме більше запала в душу.
Юні Соломія, Мирослав та Володимир поділилися своїми вподобаннями від робіт на виставці.
Мені сподобалась ось ті пташечка.
А чому?
Бо вони дуже гарні, кольорові.
Мені дуже сподобалась ота, бо вона, типу, реагує з життям і, типу, вилізає за свої рамки.
Мені сподобалась ось та голова.
А чого?
Бо вона так трошки відблискує, і вона якась, мені здається, гарною.
На заході був міський голова Зіновій Андрійович.
Хочу подякувати всім, хто сьогодні прийшов підтримати і побачити, я не знаю, як можна висловитися, не тільки кераміку, а глибоку філософію, різновид кераміки, робіт, які сьогодні є переможцями, учасниками не тільки всеукраїнських міжнародних проєктів і конкурсів. Я хочу подякувати безпосередньо пану Василю.
Перед присутніми під час виставки виступила скрипачка Тетяна Максимюк. Василь Перегінець належить до кола провідних митців сучасного Косова, а його роботи зберігаються як у приватних колекціях, так і музейних збірках України, Польщі, Німеччини, Франції та Китаю. Виставка його творів триватиме ще декілька тижнів.